Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Справа техніки. Микола Азаров хоче торгувати з Митним союзом за прикладом країн СНД, долучившись до технічного регламенту. Словесна перестрілка. За день до саміту Великої Двадцятки світ активно обговорює можливий напад на Сирію. Дамаск обіцяє завдати удару у відповідь. Сланцеві пригоди американців в Україні. Чи підтримують івано-франківські депутати угоду з «Шеврон» із другої спроби? Продовження епопеї з WebMoney. Міндоходів домоглося блокування нових рахунків системи інтернет-платежів на 1 мільйон гривень. Як зазначили у відомстві, платіжний сервіс досі не врегулював свою діяльність із Нацбанком, натомість відкрив нові рахунки. У WebMoney заявляють про пресинг з боку Міндоходів та від коментарів утримуються. Нагадаю, 11 червня цього року вітчизняні податківці провели обшук у київському офісі WebMoney. Згодом було заблоковано її рахунки на суму 60 мільйонів гривень. Компанію звинувачують у незаконній діяльності на території України. Справа техніки. Україна хоче приєднатися до угоди з Митним союзом про усунення технічних бар'єрів у взаємній торгівлі. Про це заявив прем'єр Микола Азаров. Таку можливість передбачили навіть для тих країн СНД, які не є членами Митного союзу. Яка з цього користь Києву? Мирослава Заєць.
Дружити із тими, і з іншими. Бажання уряду знайти баланс між ЄС і Митним союзом набуває конкретних обрисів. Очільник Кабміну сьогодні заявив, спочатку усунуть технічні бар'єри у взаємній торгівлі, а саме погодять технічні регламенти. Таку можливість передбачили навіть для тих країн СНД, які не є членами Митного союзу.
Я доручив Міністерству економічного розвитку і торгівлі узагальнити аналіз всіх угод, які діють в Митному союзі, і подати на розгляд уряду проекти рішень про приєднання до тих угод щодо технічних регламентів митних процедур тощо, які нам необхідні, щоб зняти протиріччя в двосторонніх торгово-економічних відносинах.
Приміром, за 2 роки наберуть чинності три регламенти щодо залізничного транспорту. Якщо Україна не узгодить їх із об'єднанням, їй буде складно продавати вагони вітчизняного виробництва учасницям Митного союзу. Втім, чи підпише Москва угоду? Володимир Путін сьогодні знову лякав Україну економічним апокаліпсисом, який зачепить і Росію. Адже європейські регламенти значно суворіші, тож українська продукція рине на російський ринок.
Чтобы вот предприятия так работали по этим регламентам, нужны инвестиции многомиллиардные, время нужно. Сомневаюсь, что это возможно сделать в одночасье. <clears throat> А пока это будет сделано, многие предприятия уже разорятся.
Или опять же будут выталкивать товар на наш рынок. Мы вынуждены будем закрываться.
Голова парламентського комітету з економічної політики дивується, яке різке зростання експорту, аби падіння не було.
Якогось різкого збільшення не буде. Нам саме основне не дати можливості, щоб зменшився експорт українських товарів до Російської Федерації. Щоб ті ринки, які на сьогоднішній день є, нам завдання їх зберегти.
Те, що одночасно дружити з ЄС і Митним союзом нелегко, вкотре довів приклад Вірменії. Лише вчора вона попросилася до об'єднання Росії, Білорусі та Казахстану, а вже сьогодні із Євросоюзу надійшов чіткий сигнал.
Отже, якщо вони підпишуть угоду про вільну торгівлю з ЄС, якщо таким буде їхній вибір, ми поважаємо будь-який вибір країни, але держави не можуть укласти дві угоди з різними тарифними вимогами.
Поки ж Україна та Росія розгрібають наслідки торговельного конфлікту. До 10 вересня у Київ має приїхати російська комісія задля вирішення суперечливих торговельних питань. Мирослава Заєць, Олексій Фролов, Максим Войтицький, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».
Сланцеві пригоди американців в Україні. До кінця місяця стане зрозуміло, чи підтримують івано-франківські депутати угоду із «Шеврон» із другої спроби. Напередодні уряд повністю або частково врахував близько півсотні їхніх зауважень. Анастасія Іванцова про шанси американців видобувати сланцевий газ в Україні.
Їх почули. Урядовці змінили проект угоди з «Шеврон», аби догодити депутатам Івано-Франківщини. 14 побажань врахували повністю, 35 – частково. Ключові обіцянки – відшкодування американським гігантом збитків, завданих природі, та рекультивація земель. А уряд і надалі переконує, що ділитиметься.
Это будет продукция. 10% от продукции. А уже потом областной совет совместно, наверное, с областной администрацией, с органом местного самоуправления будут определять. Либо они поручат кому-то реализовывать эту продукцию, либо они будут ее реализовывать сами и на вырученные уже деньги тогда делать свои социально-экологические программы.
В Івано-Франківській облдержадміністрації запевняють, найпринциповіші зауваження в Києві врахували і не голосувати «за» підстав більше немає.
10% для області достатньо, це фактично сотні мільйонів гривень. Вони забезпечать розвиток тих регіонів, які, скажімо, не тільки тих, де буде видобуватися газ, а всьому області в цілому.
Втім, супротивників новий проект не переконав. Екологічні ризики залишаються. Крім того, в документі прописано, що компанія має право на усі копалини Олеської площі, і цю норму не прибрали.
Ми особливо на цьому акцентували і били на сполох. Що ж ми віддаємо? Ми віддаємо сланцевий газ, чи ми віддаємо всі наші надра з усім, що там буде знайдено?
Урядовці вже пригрозили, якщо угоду провалять вдруге, її можуть ухвалити і в обхід, через Верховну Раду. На думку експерта з енергетики Вадима Гламаздіна, це не злякає американську компанію.
Хто саме буде контрагентом від країни, ну, залежить від самої країни. Якщо в країні Нема домовленості між центральною та обласною владою, ну, напевно, це втрати для країни, а не для «Шеврону».
Друге голосування вже за оновлений проект угоди в Івано-Франківській облраді відбудеться 23 вересня, а от у Львівській ще й дату першого не призначили. Анастасія Іванцова, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Про те, чи добуватиме «Шеврон» сланцевий газ на території Івано-Франківської області, ми докладніше поговоримо із Дмитром Маруничем, директором Інституту енергетичних досліджень. Добрий вечір. Пане Дмитро, з першої спроби Івано-Франківська облрада не підтримала угоди.
Добрий вечір.
Чи вийде у них це зробити 23 вересня?
Це складне питання. Наскільки мені відомо, більша частина тих умов, які були попередньо висунуті з боку місцевих депутатів, враховано. Але є принципова проблема про те, що неможливо залишити у місцевих громад 10% від, ну, принаймні те, що вони хотіли, оскільки не внесено змін до бюджетного кодексу. І це розуміють і у партії «Свобода». Тому, на мою думку, взагалі успішність розгляду питання повторного буде залежати цілковито від того, чи вдасться домовитись уряду України і, можливо, інвестору з партією «Свобода».
Чи реально змінити бюджетний кодекс і скільки на це часу може піти?
Ну, навряд чи це можна зробити швидко, тому що, чесно кажучи, ви розумієте, це підготовча робота, крім того, непроста ситуація у Верховній Раді. Я очікую досить складний парламентський сезон найближчими місяцями, тобто він буде досить гарячим.
Тобто ви прогнозуєте, що 23 вересня депутати знову заблокують угоду?
Ну, якщо не буде домовлено з керівництвом «Свободи» про якісь інші варіанти, то ймовірність блокування досить висока все ж таки.
Чи є, на вашу думку, у влади план Б? Нещодавно високопосадовці озвучували плани обійти облраду, наприклад, рішенням парламенту.
На мою думку, це досить поганий сценарій, тому що принциповим у всіх питаннях видобутку вуглеводнів, ну і нетрадиційних, зокрема, має бути погодження з місцевими громадами. Самі місцеві громади мають вирішувати, чи видобувати нетрадиційні вуглеводні на їх територіях. І позиція місцевих і облрад тут є ключовою, тому що люди мають розуміти, буде певний вплив на екологію. Він без впливу на екологію і на навколишнє середовище жодна діяльність видобутку взагалі природних ресурсів не здійснюється у всьому світі. Тому це ключове питання. І, на мою думку, нехтувати позицією облради, ну, принаймні, це досить такий неприємний і небезпечний сценарій.
Чи не відлякає «Шеврон» ось такі політичні перипетії навколо газового питання?
Ви знаєте, угода про розподіл продукції, той проєкт, який ми маємо зараз, вона досить, в принципі, вона відповідає загальносвітовим стандартам, вона досить для інвестора приваблива. Тому, на мою думку, може відбуватися різні процеси, але треба шукати погодження з місцевою владою, з громадами. Іншого шляху немає. Тому що Цілком можливо, що люди потім будуть жити в нових змінених умовах, і, зокрема, екологічних, і, повторюся, це має бути пріоритетом.
Ну, ось, до речі, Шеврон обіцяв поділитися інформацією про хімічні речовини, які вони застосовуватимуть, та, власне кажучи, домовлятися з облрадами, на що вони спрямовуватимуть гроші.
Так, ці зміни внесені до нового проєкту угоди про розподіл продукції. Ну, розумієте, це позитив, але ж небагато у нас людей, спеціалістів, які взагалі розуміються на тому, який є склад цього розчину для гідророзриву.
Це позитив?
Розумієте, тому я не думаю, що спеціалісти облрад та обласних держадміністрацій, хіміки і чудово на цьому розуміються. Тому, скоріш за все, це таке певне пугало. А як воно піде насправді? Тобто головне, щоб люди були спокійні на місцях. А, розумієте, навряд чи до них дійде оця інформація про складні досить хімічні сполуки, які містяться у розчині для гідророзриву.
За попередніми прогнозами, на Олеській ділянці знаходиться 3 трильйони кубометрів газу. Чи ви погоджуєтеся з цими прогнозами? І скільки може залишитися Україні, якщо...
Це досить, ви знаєте, досить оптимістичні оцінки.
Скільки Україна може добувати, скажімо так, щороку?
Я спілкувався з українськими геологами, мова йшла максимум про трильйон кубічних метрів.
Один.
1 трильйон – це прогнозні ресурси. Запасів з них видобувних до 15%. Реально отримати десь 150 мільярдів кубічних метрів, але протягом 20-30 років. Ну,
Тобто за 20-30 років ми зможемо...
так, тобто, і навіть за тими сценаріями, які зараз обговорюються, песимістичний сценарій 3 мільярди кубічних метрів на рік, реалістичний 5, оптимістичний, ну, навряд чи він буде реалізовано до 10%. Механізм розподілу продукції досить складний, значить, якщо його так дуже коротко описати, 60 на 40 ділиться компенсаційна частина і те, що залишається інвесторам, то спочатку 60% взагалі-то грошей, які будуть отримані, йдуть на компенсацію інвестора, а саме компанії «Шеврон», а потім вже ті 40% діляться між Надра Олеська і компанією «Шеврон». 40%. Держава взагалі-то максимально може отримати від 17 до 25% згідно угоди про розподіл продукції. Це ще залежить від коефіцієнту прибутковості проєкту. Тут багато змінних величин. І також це залежить від того, скільки то буде видобуватися газу.
10%, якщо повернутися знову ж таки до Івано-Франківської облради, які начебто мають залишитися, ну, принаймні так хочуть народні обранці, щоб вони залишалися в регіоні, на що вони можуть спрямувати ці кошти?
Ну, ви розумієте, що 10% це не від загальної частки, а лише від державної частки. А частка державна там максимум буде складати до 25%. Це навіть в ідеальному варіанті. Це незначні обсяги газу, ну, це, мабуть, скоріш за все, буде отримано в грошовому еквіваленті. Тому що навряд чи мова може йти про те, щоб цей газ там постачався якимось окремим бюджетним підприємством. Так що так.
Я вам дякую. Дмитро Марунич, директор Інституту енергетичних досліджень, про сланцеві перспективи «Шеврон».
Вже завтра розпочнеться саміт Великої Двадцятки у Санкт-Петербурзі. Як очікується, його головною темою, схоже, стане сирійське питання. Прихильники та противники військового втручання навряд чи дійдуть згоди. Символічно, що для розміщення учасників за столом використають англійський, а не російський алфавіт, аби Барак Обама та Володимир Путін не сиділи поруч. Далі Ольга Дацюк.
На вулицях Петербурга посилені патрулі поліції та бригади двірників. Однак особливих заходів безпеки не запроваджують. Напруження прогнозують радше у залі переговорів, ніж за його межами. Чи не найголовнішим питанням за лічені дні до саміту стала Сирія.
Нам потрібна велика коаліція на міжнародному рівні, союз штатів, Європи, арабських країн та інших зацікавлених сторін. Політичне вирішення проблеми – перше питання на порядку денному саміту Великої Двадцятки.
Після підтримки спікерів обох палат Конгресу американський уряд продовжує працювати з рядовими конгресменами.
Наші союзники на Близькому Сході чекають на нас і засуджують за відстрочку рішення. Вибір США критично важливий для майбутнього усього регіону. Він може стати вирішальним кроком до миру і трансформації Близького Сходу. Не можна забувати про співпрацю і дружні відносини з країнами, що потерпають від режиму Асада.
Подібні заяви лунають і від кількох сусідів Сирії. Втомлена нестабільністю та напливом біженців, Туреччина готова приєднатися до будь-якої коаліції проти Асада. Дамаск обіцяє відповісти на це ракетними ударами і продовжує засуджувати Вашингтон.
Хто дав право Сполученим Штатам діяти від імені світової спільноти? Спеціальна комісія ООН навіть не оприлюднила остаточні результати розслідування щодо хімічної зброї. Я не розумію, чому президент Обама береться до зброї, не маючи доказів провини Асада.
У самій Сирії сутички армії та повстанців не припиняються, а кількість біженців із країни сягнула 2 мільйонів осіб. Вони звинувачують Захід у бездіяльності.
Вони щодня змінюють думку щодо нападу. Америка просто грається з нами. Поки Штати вирішують, чи варто втручатися, режим Асада має змогу приховати сліди своїх злочинів.
Росія відправила у Середземне море поближче до Сирії два десантні кораблі. У Кремлі кажуть, для спостереження. Володимир Путін сьогодні заявив, Росія не виключає, що може взяти участь у операції проти Асада, якщо будуть докази його провини і рішення Ради безпеки ООН. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Поставки української продукції до Сирії через громадянську війну зменшилися несуттєво. Про це повідомив посол Сирії в Україні Мухаммед Саїд Акіль. Він також зазначив, майже всі контракти між країнами виконуються у повному обсязі. Нагадаю, раніше в агрохолдингу «Авангард» Олега Бахматюка заявляли про зменшення поставок курячих яєць у Сирію та Ірак через нестабільну ситуацію у цих країнах.
Контракты выполняются, и, в общем, торговля обоюдно, в общем, продолжается. И только, можно сказать, из-за этого кризиса немножко стало меньше, но я не могу сказать, что, в общем, очень много повлияло, но частично только повлияло из-за того, что, к сожалению, есть страховальные компании, которые должны страховать, в общем, эту торговлю, и иногда повышают свои цены на страхование.
Акції американської корпорації Microsoft на торгах 4 вересня продовжують падати. На відкритті вони втратили ще близько 2%. І це після зниження в ціні на понад 4,5% напередодні, після оголошення угоди про купівлю мобільного бізнесу компанії Nokia за 7 мільярдів доларів. Аналітики кажуть, це свідчить про скептичне ставлення інвесторів до угоди. На їхню думку, компанії буде складно кинути виклик лідерам ринку. Нині частка Microsoft на ринку програмного забезпечення для смартфонів становить лише 4%, тоді як Apple і Google на двох контролюють 90%. Однак у Microsoft не поділяють песимізму інвесторів.
Для Microsoft це визначна подія, важливий крок у нашій трансформації.
There's not a lot of overlap.
У них різні спеціалізації.
You're not talking about a bunch of equals here.
Я маю на увазі, тут ми не говоримо про злиття двох рівних компаній.
You're really talking about bringing on board an existing partner, bringing on.
Йдеться про приєднання вже наявного важливого партнера.
Ситуація на атомній електростанції «Фукусіма-1» не завадить Токіо провести літню Олімпіаду 2020. У цьому запевнив прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Нагадаю, столиця країни сонця, що сходить, один із кандидатів. Однак через масштабний вилив радіоактивної води з АЕС постало питання, чи безпечно проводити змагання в цій країні. Напередодні уряд пообіцяв виділити півмільярда доларів на усунення наслідків аварії, щоб переконати членів Міжнародного олімпійського комітету, Сіндзо Абе особисто відвідає сесію МОК. Місто, де відбудеться Олімпіада 2020, назвуть цієї суботи у Буенос-Айресі.
福島の汚染水問題についての懸 念の声が上がっていますが、この問題につ いてはですね、政府 が前面に出て完全 に解決をしてまいります。
Ми розуміємо, що виникли побоювання, пов'язані із забрудненими водами поблизу Фукусіми, але запевняю, уряд докладе всіх зусиль, аби розв'язати проблему на АЕС. Ми вживаємо рішучих заходів. Я переконаю Олімпійський комітет, що через 7 років до 2020-го не буде жодних негараздів.
我々はですね、この問 題を解決す るためにですね。
Золота не буде. Шахтарі Південно-Африканської Республіки зупинили його видобуток по всій країні. Таким чином, профспілка оголосила загальнонаціональний страйк, щоб домогтися збільшення зарплатні більш ніж удвічі. Яке майбутнє чекає гірничо-видобувну індустрію ПАР, розкаже Анастасія Боронець.
У Південній Африці в забої не спустилися близько 80 тисяч гірників. Вони вимагають підвищення зарплатні на 60%. Утім, золотодобувні компанії погоджуються тільки на 6,5, відповідно до рівня інфляції.
Цей страйк може стати початком кінця. Та оскільки ми не отримуємо ніяких вигод від цієї індустрії, то вважаємо цю акцію необхідною.
Влада вже підрахувала, кожен день страйку обійдеться гірничовидобувним компаніям у 35 мільйонів доларів і суттєво нашкодить економіці країни. Президент Джейкоб Зума закликав шахтарів повернутися до роботи.
Обидві сторони повинні бути готовими до поступок. Ситуація у видобувній індустрії напружена, і це триває вже не перший місяць. Масштабний страйк не допоможе врегулювати це питання, а лише погіршить становище.
ПАР – п'ятий за величиною виробник золота у світі, переживає не найкращі часи. Найбільша економіка Африки досі не оговталася після торішних страйків на шахтах із видобутку золота й платини, де було вбито близько 50 людей.
Шахти справді у скрутній ситуації. Інвестиції у гірничо-видобувну індустрію Південної Африки значно скоротилися. Виникли серйозні сумніви стосовно діяльності цієї галузі.
Тим часом ініціативу гірників підхоплюють й інші. Частково страйкують працівники будівельної й автоіндустрій. Вони так само вимагають більшої зарплати. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
Масштабні протести не лише в Африці. Близько 20 тисяч працівників каучукових ферм страйкують на півдні Таїланду. Вони перекрили основні магістралі та погрожують заблокувати муніципалітети й аеропорт Суратані, головний транзитний вузол для іноземних туристів. Фермери вимагають від уряду підняти ціни на сировину до $3.70 за кілограм. Із лютого 2011 року її вартість знизилася на 50% через сповільнення великих економік світу, зокрема китайської. Утім, влада на такі умови не пристає. Нагадаю, Таїланд – один із найбільших світових виробників і постачальників каучуку. Країна експортує близько 90% сирця.
Я хочу, щоб ціна на каучук була вищою. В ситуацію не повинні втручатися інші організації. Нам допоможе лише підвищення вартості сирцю.
Airbus взяв гору над Боїнгом, принаймні в угоді з американським авіаперевізником Delta Airlines. Європейська компанія отримала замовлення на поставку 40 літаків на суму понад 5,5 мільярдів доларів. 10 повітряних суден А330-300 доставлять через 2 роки. Ще 30 вузькофюзеляжних літаків А321 через 3. Середня ціна останніх становить понад 105 мільйонів доларів за кожен. Водночас за А330-300, як підрахували аналітики, заплатять по 240 мільйонів за одиницю.
Локальний кінець світу у Венесуелі. Майже половина країни залишилася без електрики. Причина – аварії на кількох головних лініях електропередач. Утім, нафтопереробні заводи працюють, адже у них окремі генератори. Президент Венесуели Ніколас Мадуро назвав блекаут саботажем і звинуватив ультраправі сили. Відключення електрики зачепило і столицю Каракас. У місті частково не працює метро та наземний транспорт. На дорогах великі затори.
Неймовірно, кількість людей на вулицях просто жахлива. Це розчаровує. Ми б хотіли знати, що відбувається в країні.
Компанія Eastman Kodak із понад 130-річною історією оголосила про завершення процедури банкрутства. Про це повідомив її виконавчий директор Антоніо Перес. Корпорація подала заяву щодо захисту від кредиторів торік у січні. Минулого місяця арбітражний суд Нью-Йорка дав на це дозвіл. Компанія Kodak першою винайшла цифрову камеру в 1975-му, утім не стала її випускати, щоб не зашкодити своєму плівковому бізнесу. А вигоду від цифрової фотографії зрозуміла запізно. Врешті, через тиск конкурентів, Kodak із 2005-го втратив понад 7 мільярдів доларів ринкової вартості. З 2008-го борги компанії сягнули майже 2 мільярдів. А ось інший виробник фотоапаратів «Олімпус» має проблеми із законом. Британське управління з боротьби із шахрайством звинувачує корпорацію та її дочірнє підприємство Jairus Group у шахрайстві. Слідчі кажуть, вони мають докази, що компанія протягом 2009-2010 фінансових років подавала неправдиві бухгалтерські звіти. Сума махінацій перевищує 1,5 мільярда доларів. Скандал розгорівся ще 2 роки тому, відтоді відомство проводило розслідування. На тлі повідомлення акції «Олімпус» впали на 6,3%. Цієї сесії народні депутати України можуть утричі підвищити акциз на пиво. Проект закону нині у комітетах парламенту. Натомість великі пивоварні лякають скороченням виробництва і закриттям підприємств. Утім, міні-броварні потенційне здорожчання не лякає. Їхня націнка і зараз надто висока у порівнянні з маржею великих виробників. У цьому Юлію Боярськову переконували, зокрема, учасники виставки «Індустрія пива, слабоалкогольних і безалкогольних напоїв».
Дедалі більше ресторанів приваблюють публіку пивом власного виробництва. Втім, частка цього сегмента в Україні дуже мала – менше відсотка. Справа ця не дешева. Директор із виробництва міні-броварні «Юзівська», що у Донецьку, каже, за німецьке устаткування виклали 300 тисяч євро. Тому й собівартість літра напою у таких пивоварень більша.
Если чисто сырьевую базу говорить, то это порядка там 6-7 гривен.
Если сюда накладывается амортизация оборудования, которое стоит дорого, а производит мало, это уже порядка 2-2,5 долларов.
Втім, виробництво можна і здешевити, адже існують українські аналоги, комплектуючі іноземні, збірка українська.
Каждая мини-пивоварня разрабатывается под потребности покупателя. Он может заказать пивоварню с любой производительностью, сэкономить на этом деньги. Полностью мини-пивоварня на 200 литров, производительностью 200 литров в сутки стоит 180 тысяч евро.
Окрім того, варити пиво можна і на українському хмелі. Вітчизняна сировина не гірша за чеську або угорську, переконують експерти, а коштує чи не втричі дешевше.
Наші пивовари на сьогоднішній день проходять стажування, їдуть за кордон, їдуть в Чехію, їдуть в Словакію, там беруть свої протоколи, там вони бачать, як це робиться. Приїжджаючи сюди, вони не шукають сорт національний, а вони зразу шукають, ага, мені для цього, щоб вийшло хороше пиво, бо він там навчився, йому треба знову ж жатицький.
Можливе триразове підняття акцизів на пиво міні-броварів мало лякає. Кажуть, у них і так висока націнка – 200-300%. Тому на вартості це не позначиться. І купувати їхні хмільні напої навряд чи стануть менше. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Business».
Завершуємо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі вперше за понад тиждень завершилися у зеленій зоні. UX зріс на 75%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро підвищилися на 2 копійки, а долара на копійку. Це все повна інформаційна картина дня на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. За мить огляд найяскравіших спортивних подій. Не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.